сорокашестирічний солдат Олег Зварич загинув дев'ятнадцятого листопада цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Це досить добра, така чесна людина, яка виховалася у вчительській сім'ї. І він готовий був прийти в будь-який момент на допомогу іншим. У нього були непрості життєві обставини, але він і хвилинки не вагався і пішов захищати нашу батьківщину.
Олег Зварич народився у селі Клекотів, що на Львівщині. Навчався у Рівному. Тут і створив сім'ю.
Я його пам'ятаю вже таким хлопчиком, вже він вчився в інституті. Дуже спокійний, гарний хлопець був. Шкода. Шкода.
До лав Збройних сил Олег потрапив на початку жовтня цього року. Військового досвіду чоловік не мав. Під час служби виконував бойові завдання на сході України.
Я з ним останнє бачилася за два дні до його смерті.
А може, пригадаєте зустріч?
Ну, яка зустріч? Ми з ним жили, жили вже, кажу, в минулому часі через, через забор. От, і ну, така зустріч була. Він приїхав з полігона в сім'ю, ми привіталися. Ну, де вже не стали там щось розпитувати. Ну, це була така наша остання зустріч.
У захисника лишилися дружина та двоє дітей. Поховали його на алеї Героїв кладовища Новий двір. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.